Пацієнт 13 років був доставлений вчора десь біля 15 години у стані середньої тяжкості. У пацієнта діагностовано перелом обох кісточок гомілки з задовільним стоянням, а також множинні саднини верхніх нижніх кінцівок та тулубу. Наразі пацієнту була надана вся необхідна допомога, він був оглянутий усіма суміжними спеціалістами. Надана вся необхідна допомога, перелом іммобілізований гіпсовою лангетою, садини оброблені. Наразі дитина стабільна, стан хворого середнього ступеню, продовжує лікування. Наразі прогноз для лікування та подальшого одужання благоприємний. Ну, то можна сказати, це були як поверхневі саднини кінцівок та тулубу. Я вважаю, що ми зробимо все, щоб дитина одужала і продовжувала ходити, як ходила до травми.
А хто ж у мене одну коробку? Є. Приходьте, приходьте. Знімай.